Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє геремі. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, люди такі, сути за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями, сповнюють все сенсами, сенсами.
С Умани. Там еще хлеб, хлеб. Можно, можно.
Ти всім узяв?
Вовк і Віталій.
Все.
Не хватит там.
Так, вони прийдуть зараз. Ні, давай сюди.
У мене немає дому.
От Та от я ж кажу, щоб зразу.
Тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший, ким ділю свою коло і більше.
Василю взяла брати.
Але врешті, а втім, як у мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів.
І батько ще.
Люди такі, люди такі, сути за день
Так, оце Мар'їнська громада, Покровський район. Раньше все Мар'їнський был.
Слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями, сповнюють все сенсами, сенсами.
Снабжаємо, волонтери до нас привозять. Це тільки ті, благодаря воно дівчинка стоїть, я і що? Було дві групи, стала одна. Ми жителі села Єлизаветівки. Нас проживає тут 203 чоловіка. Нуждаємося. Ми нуждаємося в підтримці наших волонтерів і дякуємо за те, що вони нас не покидають і нам допомагають. Надалі, я думаю, ми будемо співпрацювати з вами. І нам потрібно все. Хімія, нам потрібні генератори, нам потрібно все те, що потрібно. Ви бачите, яка в нас обстановка? У нас буквально обстановка кожен день, десь щось трапляється. Дякуємо за увагу.
Дякую вам.
Люди.
Ну давайте, да. По количеству коробков. Все, разберетесь. Хорошо, мы вам доверяем.